Друзі, вітаю! В цьому відео ми з вами навчимося в'язати ось таку п'ятку бумеранг, яка зараз є дуже популярною. Вона насправді дуже просто в'яжеться, і основною такою відмінністю п'ятки бумеранг є те, що в'яжучи цю п'ятку, ми уникаємо вив'язування ліній підйому. У нас завжди на спицях однакова кількість петель, і пропоную починати. На спицях у мене набрано 68 петель, ділю їх на 2, передня і задня частина по 34. І для того, щоб навести симетрію, я роблю одну петлю перекидую на іншу спицю, для того, щоб у мене верх починався, верхня частина починалась виворітною і закінчувалась виворітною, для того, щоб потім, показую на готовій шкарпетці, щоб получилась ось така симпатична лінія, яка буде відділяти верхню частину від нижньої частини. Ну, верх від підошви, так? У мене на п'ятці виходить 35 петель. Я для підошви, для п'ятки виділяю 35 петель. 35 ми ділимо на 3. Ми получаємо по 11 петель і 2 в запасі. Та? Це тут 33 і 2 в залишку. Значить, я ділю наступним чином. В мене тут я розношу по 11 петель, і дві оці петлі, які у мене залишаються, я розкидаю на праву сторону і на ліву сторону по плюс одній петлі. І того у мене розподілення петель по п'ятці виходить 11 петель по центру і по 12 петель по різним, з правого боку і з лівого боку. Так, тепер починаємо. Я в'яжу по візерунку, так як у мене лежить візерунок. Це 3 лицьових, одна виворітна. Так. Тут, до речі, рахівник нам не потрібний, бо ми тут орієнтуємось лише на наші петлі, і зараз я вам покажу, їх буде дуже гарно видно, бо ми тут же ж в'яжемо поворотними рядами. Я в'яжу класичним методом. Так, чуть не пропустив. Та що ж таке?
Так, я пров'язую повністю всі петлі, які в мене є на спиці. Тепер розвертаю роботу, перезнімаю цю петлю, типу як кромкову, і мені її треба розвернути, зробити подвійною. Зараз секунду, налаштуюсь. Ось моя петля кромкова. Я перекидаю нитку ззаду і підтягую її для того, щоб у мене зробилась ось така подвійна петля. І починаю в'язати назад виворітну сторону за візерунком. Тут у мене виходить як три виворітних, одна лицева. І точно так само в'яжемо прям до самого кінця, пров'язуємо повністю всі петлі, які є на спиці. Так, і в'яжемо до кінця. Це називає, це прям так, як моє відео, де я розказую про набір петель. Коли починаєш, коли треба буде зосередженому, то починає
Вся хата сходити з розуму.
Ну, це такий музикальний супровід у нас. Так, ми пров'язали. Розвертаємось на лице. Так як я в'яжу класичним методом, то для того, щоб у нас вийшло розвернути петлю, зробити її подвійною, нам потрібно її зняти, ніби як ми її пров'язали. Тобто не ось так зняти, та, просто з переду назад вивести спицю, а нам треба ззаду наперед отак розвернути петлю. І тепер просто потягнути нитку на себе, і у нас вийшла подвійна петля. Якщо б ми в'язали бабусиним методом, то там просто треба перезняти спицю, перезняти нитку, петлю і перетягнути нитку, вона тоді так спрацьовує. І знову ж таки в'яжемо далі до кінця ряду, не дов'язуючи вже до ось цієї подвійної петлі.
Так. Ось оцю останню петлю ми не пров'язуємо, нашу подвійну. Розвертаємо роботу, перекидаємо, перезнімаємо виворітну петлю, робимо її знову подвійною і в'яжемо назад по виворітній стороні, не дов'язуючи до нашої подвійної петлі з цього боку. І, в принципі, таким чином ми будемо в'язати до тих пір, поки у нас от таких подвійних петель не стане 12 з кожного боку, так як ми з вами рахували в моєму блокноті. Так? У нас посередині залишиться 11 петель звичайних і з кожного боку по 12 петель ось таких подвійних. Ми в'язали поворотними рядами, останню петлю ми робили подвійною, і так у нас вийшло 12 петель з одного боку, 12 петель з іншого боку і 11 петель посередині. Ну, у мене так, а той, хто буде в'язати, то відповідно до свого розміру шкарпеток, щільності і тому подібне. Тепер продовжуємо в'язати. Зараз нам треба пров'язати одне коло повністю. Проходимо, робимо повністю по колу, йдемо один ряд. І дивіться, тут саме головне не пропустити вив'язування ось цих подвійних наших петель. Бо тут ми ось доходимо до них. Зараз, де вони тут у нас? Так, це вже вона. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2. Ага, це ось одна ще така звичайна. Ми будемо пров'язувати ось цю сторону. Це виходить у нас, якщо так розвернути, типу як права, да, сторона. Ми будемо пров'язувати з нахилом вправо, тобто за передню стінку. Та це не дуже просто зробити, але треба пров'язати для того, щоб у нас петлі були розвернуті саме в цю сторону. І ось так всі оці 12 петель нам треба пров'язати. Так, там, сподіваюсь, видно на камеру нормально. Що я тут роблю? Так.
Можна так піддіти з іншого боку, щоб трошки її розтягнути. Так, і остання 12-та петля. Так, пров'язали. Тепер переходимо до в'язання передньої частини. І тут дуже така буде зараз історія, яка мені не дуже подобається в плані виконання, але інакше я ще поки не придумав, як це можна обіграти для того, щоб там не додавати ніяких додаткових петель. В принципі, можна спробувати дістати ось тут одну петлю, для того, щоб тут закрити не було дирочки. Але стягуючи, в принципі, в мене вийшло зробити так, щоб тут дирочки не було. Тож можна або дістати тут одну петлю, зробити її перехрещеною от із цієї протяжки, для того, щоб мінімізувати дирочку. Або можна просто постаратись дуже-дуже щільно затягнути. І, власне, я так і роблю. Я ось тут максимально прям стягую, враховуючи те, що в мене тут іде ліска, вона тонша, ніж сама спиця, то ця дирочка прям гарно так закривається. Притримуємо пальчиком для того, щоб у нас нитка не розійшлась, і намагаємось прямо так добряче, добряче стягнути. Не боїмось перетягнути, бо воно тут все одно попуститься, подасться і буде, перетяжки ніякої не буде, за це можете не переживати. І все, далі в'яжемо собі, як в'яжемо, за візерунком свою передню частину. Декілька петель так позатягували, попритримували і далі пішли в'язати. Так.
Дійшли до кінця передньої частини. Тут воно так тугенько проходить, бо це тут подвійні ці петлі, вони нам не дають вільно рухати спицею. І тепер, дивіться, ми зараз, виходить, в'яжемо ліву частину, ліву стінку п'ятки, та, отак як поставити, ліва частина, ліва сторона. І ми будемо пров'язувати всі ці подвійні петлі за задню стінку. І з першими петлями робимо ту саму маніпуляцію. Нам треба максимально затягнути петлі для того, щоб дирочки отут не було. Прям сильно-сильно-сильно затягуємо, притримуємо пальчиком, пальчиками, тримаємо хто чим може. Так. Ну, давай. Я в тебе вірю. Так. І пішли далі. Диви. Мені взагалі подобаються оці перевернуті подвійні петлі, ними в'язати поворотні ряди, бо тоді немає цього переходу між рядами. Ну, воно підтягує так полотно, цікаво, не цікаво, а воно просто його робить суцільним. І виглядає максимально щільно, немає ніяких сходинок, ні нічого. Ось так, зараз, щоб камера налаштувалась. От. Нема ні дирочки, ніде ніякої, нічого. Так, це я вже всі пров'язав. Чи що, це в мене ще одна подвійна, так? Ще не одна. А, та ще щось тут їх багато має бути. Диви. Ну, це теж <laughs> треба приловчитися діставати. Вони тут трошки такі затягнуті, ці петлі. Так.
А ну, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І це ось остання. Є. Так, пров'язали. Тепер нам потрібно пров'язати так називаємий згладжуючий рядок. Бо ми зараз будемо починати знову поворотне в'язання. І для того, щоб нам було зручніше то в'язати, ми починаємо. Нам треба пров'язати згладжуючий рядок для того, щоб було легше перевертати петлі і щоб не було потім ось тут у нас ніяких дирочок, бо якщо його не пров'язати, то дирочки будуть. Я вже п'ятку зараз, ось тут остання середня, ну, серединку свою я пров'язую за візерунком востаннє, бо потім я буду в'язати повністю все лицьовими. А бокові ці частини п'ятки я вже в'яжу лише лицьовими. Бачите, тут якби нам треба було розвертати ці петлі, то нам було би дуже сильно незручно. А так ми пров'язуємо цей згладжуючий допоміжний наш ряд. Дов'язуємо рівно до бокової частинки. Ми можемо, в принципі, відрахувати звідти 12 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так, пров'язую дві петлі. І дивіться, зараз ми будемо починати знову ж таки поворотне в'язання з оцими нашими вже любимими подвійними петлями, але трошки інакше. Ми в'язали перший раз з краю до центра. Тепер ми будемо в'язати від центра до краю. Показую. Ось в наших 12 петель, так? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Я пров'язую цю петлю, першу з бокової стінки, розвертаю роботу. Тут я вже все в'яжу лицьовими, в мене тут вже ніякого візерунка немає. Розвертаю петлю, роблю її подвійною і в'яжу назад 11 петель. 1, 2, так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І отут у мене залишилось 12 петель другої бокової стінки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Є. Ми пров'язуємо першу петлю із бокової стінки, точно так само, як пров'язали тут. Розвертаємо роботу на лице і розвертаємо тут. Так само цю петлю. Робимо з неї подвійну. І пішли в'язати назад по лицю чи по лицевій стороні. Так, в'яжемо, в'яжемо, в'яжемо. Доходимо до нашої цієї подвійної петлі, прив'язуємо її за передню стінку лицьовою і прив'язуємо наступну лицьову. Розвернули роботу, перевернули петлю, зробили її подвійною і пішли в'язати по виворітній стороні до нашої подвійної петлі з іншого боку. Так, ось вона. Тут ми її пров'язуємо виворітною за задню стінку, для того, щоб тут вона у нас красиво розвернулась. І звичайна виворітна. З лицьового боку ми знову розвертаємо нашу лицьову, тепер лицьову, робимо нею подвійну і пішли в'язати лицьовими петлями. І так робимо до тих пір, поки ми не пров'яжемо всі наші бокові петлі із п'ятки. Я думаю, що це ви можете пров'язати самостійно, і зустрінемось з вами вже на останньому рядочку. І тепер ми переходимо на в'язання по колу. Зараз ми пройдемо ось цей ряд разом.
І наша п'ятка буде готова. В принципі, вже починаючи з цього ряду, я починаю рахувати ряди своєї голіні, своєї стопи, яку я маю пров'язати. У мене для 42 розміру це буде 66 рядів до початку вив'язування миска. Так, пров'язуємося, ще одна петля наша подвійна за передню стінку. Тепер посуваємо. Тут у нас все затягнулося, звісно ж, перші петлі затягнуті за рахунок перевертання останньої петлі. І тут так само ми можемо дістати з цієї перемички одну петлю, або можемо просто дуже-дуже щільно стягнути, що, власне, я і буду робити. Додавати додаткові петлі я не буду. Отак прям дуже щільно стягую, підтягую, притримую пальцем, проходжу декілька петель для того, щоб то все зафіксувати. І йдемо далі по візерунку. Виворітна. Дивіться, тут я люблю, щоб у мене ряд починався із лицьової петлі. Через то я оцю виворітну поверну до п'ятки. Там потім розберемося, коли будемо в'язати мисок. Так, отут виворітну залишаю для того, щоб тут у мене ряд починався з лицьової. Так, ну, диви. Так, і тут нам треба, дивіться, якраз ми прийшли до початку ряду, да, у нас хвостик, початок ряду, це вже перший ряд з стопи пров'язаний. І зараз нам треба ось цю нашу подвійну пров'язати за задню стінку.
Так як ми в'язали в попередні рази всі, та? За задню стінку щільно-щільно тут стягнули, притримали пальцем, пров'язуємо наступні там декілька петель, також їх досить щільно підтягуємо для того, щоб у нас там не було дирдочки. І раз, раз, раз. І, власне, от ми вже і закінчили в'язання нашої п'ятки для того, щоб так, наша п'ята готова. Потім це все тут у нас порівняється від того, як ми будемо вив'язувати саму стопу. Та? Чим більша буде стопа, чим далі ми будемо від стопи, від п'ятки, тим тут буде рівніше. І врешті у вас вийде ось така п'ятка. Тут можна було, ну, за вашим бажанням, можете без візерунка робити п'ятку, можете з візерунком, можете продовжити стопу, це вже так, як ваша душа бажає. <laughs> Ось так. Друзі, майстер-клас ми закінчили.